На одній з котелень Павлограда провели низку важливих оновлень, щоб підвищити ефективність роботи і зменшити споживання газу та електроенергії.
В цьому році ремонтні роботи були направлені на улучшення роботи ефективності котельні. На третьому котлі у нас була замінена конвективна частина, був перероблений конвективний канал.
Саме через конвективну частину та канал проходять гарячі гази, віддаючи своє тепло воді або пару. Їх оновлення дозволить значно зменшити втрати тепла.
Раніше уходящі димові гази були сто сорок градусів, ми ожидаємо сімдесят. Економія газу составляє в час, в сутки двадцять метрів кубічних. Якщо посчитати на весь опалювальний період, виходить величезна сума.
Для більшої економії газу фахівці перенесли баки запасів хімочищеної води безпосередньо до котельні.
А якщо ми раніше брали, брали цю воду з температурою плюс один, то тепер ми будемо брати підживлювальну воду десь температурою п'ятнадцять, до п'ятнадцяти градусів, ну, підживлювати водою плюс один або п'ятнадцять градусів. Це теж впливає на економію газу.
Щоб довести холодну воду, яка потрапляє до котла, до потрібної температури, доводиться витрачати додаткове паливо. Якщо ж у систему надходить тепліша вода, газу потрібно значно менше.
Нам поставили в этом году, установили в этом році новий частотник на мережевий насос. Він впливає на роботу електродвигуна. Якщо потрібно більш-менш там, ну, збавити нагрузку, це впливає на економію електроенергії.
Частотний перетворювач, так званий частотник, дозволяє регулювати швидкість електродвигуна. Щоб насос працював не на повну потужність, його можна трохи пригальмувати. Завдяки цьому двигун споживає менше електроенергії.
В цьому році ми всі роботи виконали на сто відсотків. Котельня повністю готова до опалювального періоду. Ми ждемо команди, можемо розтаплюватися хоч зараз.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.